Так. Посилка 4,65 і отримувач, поняття, дивіться, бачите? Так. Порошок для чищення.
Открывай полностью.
Сейчас.
Чи ми висипаємо, чи як?
Ну да. Да, давай, давай.
А, экстази, наверное.
Да. Дивіться.
Та висовуй я полностью, щоб поняти по телевізору.
Угу.
Бачите?
Угу.
Таблетки, да.
Да, пігулки рожевого кольору.
Кількості.
Кількості раз, два, три, чотири, 13, 14, 15. Так.
Зеленого кольору, схоже на канабіс. Зараз відкриємо один, подивимось.
Оперативники сектору кримінальної поліції відділу поліції номер 1 Дарницького управління отримали інформацію про те, що місцевий мешканець займається продажем наркотичної речовини. Правоохоронці почали перевірку інформації та невдовзі затримали чоловіка із посилкою з пошти, у якій знаходилися пігулки екстазі. Встановлено, що чоловік замовив у інтернеті наркотичні речовини з метою подальшого продажу. Так, під час перевірки його посилки з поштового відділення поліцейські виявили пляшку з-під речовини з побутовою хімією, усередині якої знаходилися пігулки екстазі. Також під час невідкладного обшуку за його місцем мешкання поліцейські виявили ще близько кілограму марихуани. Крім того, було виявлено більше 12 тисяч доларів США, 1260 євро та більше 11 тисяч гривень, отриманих від злочинної діяльності. Наркобізнесменом виявився 27-річний уродженець Чернігівської області, який вже тривалий час мешкає у Києві. Наразі його затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі повідомили чоловікові про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 2 статтею 307 Кримінального кодексу України. Це незаконне придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних психотропних речовин або їх аналогів. Фігурантові може загрожувати від 6 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.